Зараз розглянемо серйозного бійця Деонтей Вайлдер. Heavyweight, надважка вага. І що тут треба швиденько пробігтися по його статистиці. Дивимось самі, яка тут. Де тут сила удару? Швидкість 85. Та, 92 удар. Ну, от такі от багато хто говорить, що це взагалі імба у цій грі. Ну, не знаю. Ну, да, давайте зараз переглянемо. Ну, ти проти кого? Проти якого цього суперника? Давайте проти Мухаммеда Алі. Це буде тест. Серйозний тест. Ну і зараз переходимо до самого двобою. Так, серйозний буде суперник, Мухаммед Алі проти Вайлдера. Ну що ж, ну, фактично зріст одинаковий. Добре, зараз побачимо його мельницю, його фантастичні удари. Наскільки вони потужні. Будемо старатися пошвидше вирубати суперник. Це один бій. Я думаю, цього достатньо, щоб не затягувати серйозно відео ролик. Отакі в нього джеби, бачимо. Довжелезні руки. Сила удару просто космічна. Ну, не знаю, Мухаммед Алі також не з простих. Взагалі Мухаммед Алі тут справжня імба. Ну, для кого цей Вайлдер? Ну, я найчастіше граю за Усика. Так, не зарубатися. Щоб стаміна швидко не відлітала. Потрібно тримати все під контролем. Бо як бачимо, оця от шкала біла зараз, та вона заповнена. Коли вона стає сіра, а потім червона, і ми тоді пропускаємо, от тоді вже може бути нокдаун. Треба слідкувати за цим, не зарубуватися серйозно. Ну, за такого боксера, як Вайлдер, навіть не можна так собі легковажно ставитись. Ну добре, відволіклися. Тут пів секунди, точніше, півхвилини залишається. Ну, чи ми вирубаємо, треба пошвидше закінчити цей бій.
А корпус? Ух, червона! Шкала. От якби ми зараз пропустили, ми би відлетіли. Ну, не знаю, цей раунд точно за Вайлдера. Перемога. В першому раунді це точно. По очках. Джебе насипаємо в кабіну. Кілька хороших хуків. Зліва і права. Так, стаміна швиденько влітає.
Positives and negatives in the heavyweight division are the same.
Треба силовими ударами пробувати.
And you can lose the fight in one punch.
Отакими от.
So much
Підходити іще раз. А відповідає Мухаммед Алі.
You don't get paid any extra for overtime.
Не пропускати. Я вже втомилися, <laughs> серйозно.
I don't know if I've ever seen him this hurt before.
Та.
Disaster averted.
Серйозний суперник, я вам скажу. Також в нього потужний удар. <laughs> Ну, не треба нам розслабляти булки. Вперед до перемоги. Ну так, ліва джеб. Знести кабіну супернику. <laughs> Подивіться, а чи то мені здається, що <laughs> у Мухаммеда Алі вже чуть-чуть пофарбоване обличчя червоного кольору. Можливо, так таке освітлення. А можливо, цей верхній канат, бачите, червоний. І кути червоні. Ні, тільки один кут червоний. Так, один кут червоний, другий синій. Ну, логічно. Ти як він тримає удари? А давайте швиденько за нокаутом. Що таке? Присідає суперник. Заболіло в боці. Переївся перед боєм. <laughs> 5 секунд. Він ще огурчик. Огірок.
At this point, you got to believe he can't win on the scorecard.
Вайлдер такий, дивиться. Ну все, все, зараз, а в третьому раунді я його іще раз кину на настіл.
Another scoring shot.
Отак.
He misses with that jab.
Пам-пам. Тут дуже противно пробиває нам корпус. Може, ми почнемо корпус бити, а потім голову.
One of the best attributes to have in boxing has nothing to do with it's how well you can take a punch.
Ну, хаотичні рухи. Вайлдер куражиться.
With having a chin
Мухаммед Алі в своєму стилі танцює по рингу.
Got to get your shots off. And because that, you can bang too. Nice exchanges in this round.
<laughs> Червоний, як бурак.
Uppercut, a big uppercut, and his knees buckled that time.
Треба розсічення, йдемо до розсічення, треба. Нам потрібна кров.
He misses with that jab.
Потрібно було взяти Ф'юрі суперником. Було б набагато цікавіше. Хоч у віртуальній грі Вайлдер би переміг Ф'юрі.
Talk about punches and bunches. That's the mantra.
Та що такі удари слабі, так би не їв сьогодні.
Exceptional hands. Thanks, Rabas.
Вайлдер вперед.
Very competitive round with 10 seconds left. Who would have thought?
Ну, це <laughs> якраз чи підведеться Мухаммед Алі 5-6. Ні, скоріш за все, ні. Це вже було дуже серйозно так. І це був коротенький такий відеоролик.
Not many people.
Три раунди. Ну, треба було зробити прогноз перед поєдинком.
Right there. That you say it. Night night.
Ну, я десь так розраховував на 5 раундів. Ну, звісно, треба було ставити, напевно, рівень складності профі. От тоді би було вже важче. Так, ну от така от коротенька історія. До нових зустрічей, а ще почуємося обов'язково.